Комо знає про ніжність усе. І навіть м-м, трошки більше. Плавлений сирок Комо вершковий. Ніжність, про яку ви не знали.
Bonjour! Це MaShow! Сьогодні буде страва з французькою ноткою, а саме запечений камамбер з соусом з чилі та чорниці. Цікаво звучить? Я доведу, що це дуже просто. А головне – смачно! Це я вам гарантую. Отож, поїхали! Нам потрібен камамбер. Його ви можете знайти вже в будь-якому простому продуктовому магазині. Нам потрібен запашний, смачний, хрусткий багет. У мене сьогодні чорний. Також нам потрібна чорниця, чилі, лимон, зовсім трішки спецій. У мене це сушений базилік. Як готувати? Дуже просто. Беремо пательню. У мене така важка, чугунна, дякую татові, якому її подарували. <laughs> Насправді так, вона важка і е, досить така міцна. Цілий камамбер одразу кладемо до пательні. Далі нарізаємо наш багет. Наш багет ми викладаємо навколо сиру. Ось так. Мені ще потрібен шматочок. Отак. Надрізаємо злегка наш сир. Робимо таку ніби собі сітку. Далі потрібно трішки сушеного базиліка і оливкової олії. Поливаємо гарно і хлібчик, і наш сир. Ось так. Супер! Запікаємо при температурі сто вісімдесят градусів приблизно двадцять хвилин. А поки приготуємо соус. І поки наш камамбер запікається, ми приготуємо швиденько соус. На пательню даємо трішки оливкової олії. Ось так.
І сюди ж одразу додаємо наші чорнички. Далі дрібно ріжемо чилі. Я даю приблизно половину для того, аби він був гострий, але злегка. Ну, але поняття гостроти у мене і в людей насправді змите. Тому що для мене гостре – це таке, коли ледь скули зводить, а для людей <laughs> гостре – це коли зовсім трішки перцю. Я дуже люблю гостру їжу. Цей соус ви також можете приготувати з малини чи з вишні, дивлячись, що у вас є в морозильній камері або що ви придбали. Він також буде гарно смакувати з різними ягодами. І також нам потрібно зовсім трішки, приблизно чайна ложка лимонного соку. Отож, наші чорнички вже тут гарно оброблюються. От, власне, цей сир я люблю дуже подавати перед основною стравою для гостей та друзів, так собі мовити, розігрівати їхній апетит. Дуже зручно брати цей хлібчик і вимочувати цей камамбер. Я пізніше покажу, як його ще й правильно їсти. Так, чорнички в нас вже достатньо обробилися. Ми додаємо одразу сюди чилі. Ви знаєте, я ще так подумала, у мене десь була гвоздика. Так, вона є. Я з задоволенням додам гвоздики, десь приблизно дві квіточки, для ароматного запаху. Це я тільки що згадала, таке буває, давайте не зважати, якщо у вас воно є, також додайте. І от, власне, чайна ложка лимону, про яку вам і говорила. Супер. Може, уявити, що грає музика. Ці аромати, цей сир, це все якась така Франція. Щось таке романтичне, свіжі багети, ось ця казкова музика. Яка казкова музика? А, на, а насправді, знаєш, ми так всі описуємо Францію з різних стереотипних фільмів і кліше, які нам нав'язали, власне, вони. А насправді там всі продають статуетки Ейфелевої вежі і просто гуляють містом, бо там вона насправді красива. Ми випарюємо соус до густої консистенції для того, щоб ось ця лишня водичка нам випарувалась.
Я додала дві чайних ложки цукру. Мені здається, я тільки що його попробувала, що він буде гарно пасувати до цього соусу. От бачите, навіть на моїй кухні ми використовуємо не лише якісь начитані рецепти або ті, які я там готувала вже раніше. А навіть тут ми просто імпровізуємо. Я тільки що скуштувала, мені захотілося додати цукру, і здається, він вже насичується тим смаком, який я хочу до цього сиру. Баба збирала сама цю чорницю, розумієте? Ми її морозимо одразу з всім, чим є. Ну, от як кажуть, в лісі і палички бувають попадаються. М-м. Отож, соус у нас готовий. Він смачний, такий гіркий трішки. Ну, це такий післясмак. Спочатку він кислий, потім солодкий, а потім оце чилі робить свою справу. Зараз його потрібно перетерти через сито для того, аби він був красивої консистенції у нашій страві. О-ла-ла, які аромати! Ви навіть собі уявити не можете, лише спробувати у себе вдома. Хлібчик гарно підсмажився. Наш камамбер зробився такою ніби гірочкою. Це означає, що він точно готовий. Тепер ми поливаємо нашим соусом камамбер. Отак. І можна злегка хлібчик. Супер. І тепер майстер-клас від Марії Швай, як їсти. Це я точно знаю, як робити. Дивіться, берете шматочок хлібчика. Ммм, він хрумкий став. Ух ти! Хлібчик. Берете і робите таке. Вмикаєте його в камамбер разом з соусом. Вау! А, а який колір! Ніби іграшковий. <laughs> І їсти. М. М. І так як це страва для компанії, тому вибачте, друзі, зустрінемось наступної передачі, а мої оператори йдуть до мене в компанію їсти. Муа!
Комо знає про ніжність усе. І навіть м трошки більше. Плавлений сирок комовершковий. Ніжність, про яку ви не знали.